Олійний Турбо – це сучасне органомінеральне добриво для соняшнику та ріпаку, створене для підживлення в найважливіші фази росту. Містить високу концентрацію вільних L-амінокислот та хелатованих макро- і мікроелементів, що швидко засвоюються навіть при стресових умовах. Препарат активує синтез білка, регулює білковий обмін та підвищує стресостійкість культури у фазах заморозків, посухи або різких температурних коливань. Як діє олійний турбо? Амінохелати забезпечують миттєве засвоєння поживних речовин. Л-амінокислоти стимулюють ріст, відновлення клітин та пришвидшують адаптацію рослини до стресів. Фосфор, калій і сірка покращують фотосинтез, сприяють накопиченню олії та енергії в насінні. А мікроелементи – бор, цинк, марганець, мідь і молібден – підтримують бутонізацію, цвітіння та розвиток генеративних органів. Які результати? Покращується олійність насіння, збільшується маса тисячі насінин та підвищується стійкість до хвороб. Добриво також зменшує абортацію квіток і забезпечує стабільне зав'язування насіння. Норми застосування. Соняшник по одному літру на гектар у фазу двох, чотирьох та вісімдесяти листків. Ріпак по одному літру в три етапи. Дві-чотири пари листків, стеблування після зими та фаза бутонізації. Олійний турбо – це надійна формула для стабільного врожаю та максимальної рентабельності з кожного гектара. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.